Добрий день, дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні я вас познайомлю зі світом комах. Давайте подивимося, які у нас є гарні комахи. Комахи. Їх дуже багато. Давайте, дітки, назвемо всіх комах. Ану, повторюйте за мною. Метелик, гарний такий. Мураха, бджола, працьовита бджола, оса, муха, бабка, комарик, гусениця, сонечко або божа корівка. Молодці, дітки! Спробуйте відгадати. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Правильно, метелик, як жива квітка. В нього крильця дуже-дуже гарні в метелика.
Метелик. Метелики мають красиве забарвлення. Спритно літають, тому метеликів зловити дуже важко. Метелики пробують смак їжі за допомогою задніх лапок.
І всі метелики з'являються з гусениць, які дуже-дуже полюбляють їсти зелені листочки. Давайте пограємо в гру, нагодуємо гусеничку. Давайте назвемо все, що намальовано на зелених листочках. Повторюйте за мною. Перець, кільце, літачок, слоник. Молодці, дітки. А тут які листочки з'їсть наша гусеничка, давайте назвемо. Огірок, зайчик, квітка, парасолька. А тут що в листочках намальовано? Ножиці, змія. Так, правильно, дітки. І ось у нас з'явився такий гарний метелик, який вміє літати, кружляти і має гарні, гарні крильця. У всіх комах 6 ніжок. Це маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Знаєте, це бджілка. Вона дуже працьовита бджілка. Бджілка весело літає, квітам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Діти, давайте уважно подивимося на схему та спробуємо описати комаху. Складемо розповідь про бджілку. Бджілка за розміром маленька, має жовто-чорне забарвлення. В неї є і голова, тулуб, черевце, крильця. Бджілка має 6 ніжок. Їсть вона нектар з квіточок, вміє гарно літати. А живе бджілка в вулику. І зимує бджілка теж в вулику. Всю зиму бджілки сплять, відпочивають, а коли настає тепло, прокидаються і літають, опиляють весняні квіти. Бджілка дуже корисна комаха. Бджілка літає серед квіток, вулик збирає добрий медок. Ой, солоденький сік у квіток, дасть досхочу нам меду діжок. Каже: жалійте, діти, бджілок, носять вони нам гарний медок.
Бджола. Бджоли утворюють велику родину. Велика бджілка з довгастим черевцем – це матка. Завдяки їй народжуються нові бджоли. Робочі бджоли дуже працьовиті, дають людям цілющий мед, охороняють вулик від непроханих гостей. Чоловічі особини називають трутнями, бо вони не вміють збирати мед. У великій бджолиній родині кожен виконує свою роль. Оса. На відміну від бджіл, оси не медоносні. Оси, як і бджоли, мають зазубрені жало, але жало оси має більш маленькі щербини. До того ж на кінчику жала оси відсутній вузол. На відміну від бджоли, після укусу оса не залишає своє жало в жертві і не гине, а може вжалити ще кілька разів.
Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, добрі, щирі, розумахи. Я думаю, ви всі знаєте, що це мурахи. Мурахи дуже працьовиті. Давайте, дітки, скажемо чистомовку про мурах. Старайтесь, повторюйте за мною. У мурашнику мурашка. У мурашнику мурашка.
Мураха. Це по-справжньому чарівні створіння. Мурахи мають надлюдську силу. Вони можуть піднімати і переносити речі в 10, а то й в 50 разів важче ваги свого тіла. У мурах немає легень, немає вух. Мурахи ніколи не сплять.
А це у нас жук. Який він жук? Темно-коричневий. Має шість ніжок, тулуб, черевце і голову, а на голові великий ріг, тому що це жук-носоріг. Діти, давайте з вами вивчимо віршик про жука. Повторюйте, дітки, за мною. Жук купив собі жилет. Давайте ще раз скажемо. Жук купив собі жилет. Жовті джинси і жакет. Жовті джинси і жакет. І тепер жучок радіє, що як сонечко жовтіє. І тепер жучок радіє, що як сонечко жовтіє. А тепер давайте розкажемо віршик повністю. Повторюйте за мною, у вас все вийде. Жук купив собі жилет, жовті джинси і жакет. І тепер жучок радіє, що як сонечко жовтіє.
Давайте, дітки, ще раз розкажемо, щоб ви гарно запам'ятали цей віршик. Жук купив собі жилет, жовті джинси і жакет. І тепер жучок радіє, що як сонечко жовтіє. Молодці, дітки! І така у нас є чистомовка. Жу-жу, я з тобою дружу. Жу-жу, я з тобою дружу. А це у нас, дітки, цвіркун, комаха, яка тертям крил створює тріскучі звуки. Давайте послухаємо, як цвіркун вміє співати. Це, дітки, він тре крилами і створюється такий тріскучий звук. Це у нас цвіркун в нірці.
Муха. Пересуватися по стінах і стелі мухам допомагають особливі липкі подушечки, розташовані в нижній частині лапок. Комахи натирають лапки для того, щоб очистити подушечки від сміття. Крім того, на лапках перебувають органи, що відповідають за дотик і смак. Муха в буквальному сенсі пробує їжу ногами. Комар. Комарі настирливі й кусучі комахи, і люди їх не люблять. Кров зі своїх жертв висмоктують тільки самки, а комарині самці харчуються тільки нектаром рослин і водою, як метелики. Комаринний писк – це звук, який видають тендітні крильця цієї комахи.
Давайте, дітки, разом подивимося цікаві факти про комах.
Комахи з'явилися дуже й дуже давно, коли на землі іще жили динозаври. Комах існує зараз дуже багато. І мурашок різних, комариків, мухи, бджоли, метелики, коники. А от і цікаві факти про деяких з них. У комах завжди по 6 лапок. Так-так, саме 6 лапок. Гусениці – це діти метеликів. Спочатку гусениці багато їдять листя та трави, тоді впадають у сплячку в кокон, а згодом з кокона з'являються метелики.
У бджіл 5 очей. Ми цього не бачимо, але у верхній частині голови є 3 ока і 2 попереду. Мурахи ніколи не сплять. Завжди щось будують, носять на своїх спинках. Мурахи дуже й дуже сильні комахи. Сама найшвидша та найспритніша комаха – це бабка, тобто стрекоза. Літає дуже швидко, їй важко часом роздивитися чи просто побачити. У цвіркунів, тобто у сверчков, вуха знаходяться на передніх лапах. Самий найбільший жук на планеті – це жук-титан. Його розмір з дорослу долоньку. А ось це метелик. Метеликів теж існує багато видів. Ось це називається махаон. Він теж спритний і бистрий, здатний в одну секунду махнути крильцями аж 5 разів. Коники мають великі і довгі лапки та крильця на спині. Вони здатні стрибнути так, що можуть перегнати вас на 10 кроків. А це жучок-терміт. Він дуже-дуже маленький, менше за мураху. Терміти люблять слухати музику. А от і муха. Вона відчуває різні смаки їжі не ротиком і не носиком, а своїми лапами. Так-так, саме своїми лапками муха здатна зрозуміти той чи інший смак їжі. А комарі люблять банани. Їм дуже сильно подобається запах бананів.
Намалюйте мені, дітки, комах, яких ви сьогодні побачили. Я буду чекати на ваші малюночки. До побачення! До наступних занять. Будьте здорові!